Мені дісталася тема проєкту «Мандрівка в країні орфографії» для четвертого класу. Тема, назва проєкту «Мандрівка у країну орфографії», які я перед собою ставлю ключові питання. Що таке взагалі орфографія? Тематичні питання – це як легко запам'ятати написання слів, чи до кожного слова дійсно є правила написання. Змістовні питання, які правила з орфографії пройшли у четвертому класі вже діти, як скласти ментальну карту до вивчених правил, як створити правила підказки, як знання орфографії впливають на спілкування в інтернеті, з якими труднощами у написанні слів ми стикаємось у повсякденному житті, чи завжди знання правил гарантують написання слів без помилок. Стислий опис. Проєкт покликаний формувати в учнів уявлення про орфографію, уміння застосовувати на практиці правила написання слів. У ході підготовки проєкту школярі мають підійти до розуміння того, що таке орфографія, які правила вже вивчені, як вдало користуватися набутими знаннями, застосовувати їх на практиці і чому треба навчатися впродовж життя. У процесі підготовки проєкту діти вчитимуться здобувати інформацію, творчо мислити, будувати логічні міркування, взаємодіяти між собою, рахуватися з думкою інших. Я для себе вибрала, що це буде стрім-проєкт, тому там такі предмети, як читання, природничі, математика та технології мистецтва. Додаткова інформатика, тому що більшість додатків треба вміти користуватися, а це ми вчимо на інформатиці. Цей проєкт для четвертого класу за своєю домінуючою діяльністю він творчий, бо вони будуть кожен захищати свої проєкти. За галуззю використання інтегрований, тому що декілька предметів, за змістом комплексний. За складом це учні одного класу. За кількістю учасників вони будуть ділитися на групи. Які ж завдання перед ними постають? Скласти перелік вивчених орфограм, побудувати ментальну карту для візуалізації, проаналізувати літературні твори, створити малюнки правила до вивчених тем, підібрати назви тварин, рослин з орфограмами, провести дослідження вивісок у місті і підрахувати кількість професій, яким необхідно правила орфографії. Чого очікуємо від цього проекту? Заохотити дітей до вивчення української мови, навчити практично застосовувати правила у різних життєвих ситуаціях, показати взаємозв'язок різних галузей, розвивати творчі здібності, уміння працювати в команді, бути відповідальним за свій результат.
Сама структура, діяльність учнів. На першому етапі учнів знайомлю зі своєю публікацією, де є ключові та тематичні питання для дослідження та теми для дослідження. Все це у додатку «Геніале», там є інтерактивний малюнок, на якому можна розмістити безліч інформації потрібної. На другому етапі роботи ми збираємо матеріал на дошці Padlet. Всі, що цікавенько знаходять по цій темі, вкидають на дошку Padlet. Тоді вже готовим матеріалом, який ми зібрали, діти за групами аналізують і вибирають потрібний саме для них. Перша група аналізує зібраний матеріал та складає ментальну карту вивчених орфограм і додатково професій, де потрібні знання з орфографії. Друга група підбирає матеріал з літератури, складає міні-казки про орфограми, підбирає тексти для тренування. Дуже нашумілий зараз чат GPT дає можливість дітям якраз створити маленькі тексти, тобто не для списування його використати, а для творчості. Задати завдання чату GPT з певними умовами, що підібрати маленький текст з такими-такими-то словами. І він підбирає, ми аналізуємо, виправляємо, які є помилки, і використовуємо. Що стосується першої групи, ментальну карту вони складають на дошці Miro. Там є можливість додавати стікери, поєднувати їх стрілочками і одночасно працювати багатьом учням в одному середовищі. Третя група створює малюнки-підказки до правил. Це, можливо, слова, назви тварин, рослин чи професій, де є орфограми. Складає тренажери невеличкі, підбірку фотовивісок, на яких є помилки в орфографії. І це дуже цікаво, потім навіть по закінченню проєкту діти все ще скидають ці фото, тому що починають помічати недоліки у деяких вивісках. Це ми створюємо спочатку генеруємо зображення за певними ознаками. Ну, наприклад, нам треба тваринку, і щоб вона тримала ту букву або той знак, з яким є труднощі у написанні. Це з легкістю робить теж штучний інтелект, арт-студія, в якій можна задати параметри, і він за твоїми параметрами надає безліч малюнків. За допомогою Paint виправляємо те, що нам не дуже подобається, і тоді вже використовуємо. За допомогою таких візуалізацій діти швидко запам'ятовують, або де треба апостроф написати, або і там інші. І стосовно тренажерів, то у програмі D-ID є можливість створювати невеличкі такі анімовані сюжети і Діти соромляться самі інколи відповідати, то там друкуєш текст, а ця програмка, вона оживлює твого героя, і він говорить твоїми словами. Таким чином, маленькі фрази, маленькі підказочки ми такі складаємо на дошці Padlet у свою шухлядку знань і тоді користуємося. І четверта група готує публікацію «Орфографія у цифрах», тобто скільки орфограм в певному тексті, або яке найскладніше слово, скільки орфограм в одному слові, тобто це теж шукають інформацію в інтернеті. Потім по закінченню всю інформацію ми складаємо на дошці Padlet, там зручно, бо є і лайки, і є можливість коментувати, тобто і свої підсумки роботи викладаємо на дошці Padlet. На підсумковому етапі проводимо захід на паралелі класів з презентуванням своїх результатів, досліджень та створених робіт. Учні висловлюють свої враження від проєкту і будують плани на майбутнє. Приблизний час реалізації цього проєкту – це 4 тижні. Що ж повинні знати, вміти учні перед початком роботи у проєкті? Бути активними, розуміти власну відповідальність за результати навчання, вміти розмірковувати, робити висновки, логічно мислити, володіти базовими знаннями про вивчені орфограми, вивченими в попередні роки навчання, мати певні навички та роботи за комп'ютером. Які ж нам потрібні матеріали та ресурси? Фотоапарат або телефон, комп'ютер, засоби зв'язку з інтернетом, тому що ми працюємо дистанційно, програми для створення публікацій, ментальних карт та презентацій. Дітям додатково скидаю друковані або ресурси з посилання, де можна знайти цікаву інформацію або посилання на додатки, які будуть використовуватися. Всі діти знаходяться в рівних можливостях і самостійно обирають, до якої групи вони будуть приєднуватися і працювати. Як же ж оцінювати знання і вміння учнів? Ми складаємо форми самооцінювання і взаємооцінювання разом за допомогою кругів Ейлера. На одному мої пропозиції, на іншому учнів пропозиції, і всередині доходимо до певного висновка, які ж із запропонованих пропозицій ми обираємо. Це я складаю чек-лист з галочками, він автоматизований, тобто діти самостійно потім можуть собі ставити галочки і дивитися на результат. 100% він в тебе чи щось не доробив і треба повернутися.
Чек-лист і до самої роботи обов'язково до проєктної, тому що діти ще не зовсім можуть орієнтуватися у певних плані роботи, тому чек-лист буде їм допомагати і підказувати, що за чим треба зробити. І по виходу вони теж ставлять галочки і тоді виконують. Як додатково можна домовитися з редакцією, наприклад, газети, і подивитися, а як редактор використовує правила орфографії і чи потрібно це йому. Ось так.